На цьому агропідприємстві, яке має 20 тисяч гектарів землі, де вирощують буряк і кукурудзу, утримують свиней і корів, практично немає відходів. Все йде на виготовлення біогазу.
Це от солома. Це ось наша буває кукурузка некондиційна така, знаєте, поганенька. От ми її мелем, і виходить у нас гарна сировина.
Перший біометановий завод в Україні ввела в експлуатацію агрокомпанія на Чернігівщині. 12 квітня комплекс під'єднали до загальної газорозподільчої мережі. Цей замінник природного газу виготовляють з відходів тваринництва і сільського господарства. Тут створили замкнений цикл безвідходного виробництва.
Ми зараз з вами знаходимося на одному з біогазових заводів агрохолдингу «Галсагро», де поряд з традиційною генерацією електроенергії з біогазу встановлено модуль, який доочищує біогаз до якості біометану. Це повний аналог природного газу, тобто всі властивості, фізико-хімічні властивості абсолютно відповідають якості природного газу.
Завод ввели в експлуатацію у 2018 році. Починали з того, що виробляли електроенергію з біогазу. Згодом підприємство обладнали модулем з виробництва біометану і вже цього року виконали роботи з підключення до газової мережі.
Десь за півроку до початку війни, в зв'язку з тим, що ціна на газ пішла різко вгору, з'явилась можливість у виробників і бажання перейти до фактично реалізації газу на ринку України і за його межами. Тоді появились перші запити від цих виробників, і відповідно наша компанія почала реалізовувати ці проекти в частині інжинірингу.
Планові потужності заводу – 3 мільйона кубічних метрів біометану на рік для 1500 клієнтів, як населення, так і промисловості. У підприємства амбітні плани щодо виробництва і використання альтернативної енергії.
Це перспектива не тільки для нашої компанії, а взагалі і для регіону, який може з аграрного і відсталого стати просто енергетичним хабом для всієї країни.
В майбутньому країни Євросоюзу планують відмовитися від використання природного газу. І в Україні з часом замість нього використовуватимуть суміш відновлювальних газів, розповів голова правління Біоенергетичної асоціації України. Причому 40% складатиме біометан, решта – зелений водень і синтетичний відновлювальний метан. Україна має великий потенціал у виробництві біометану на рівні з Європою.
Європа зараз виробляє вже 3,5 мільярда кубів біометану на рік. Україна має ресурсів для виробництва як мінімум 21 мільярда кубів біометану на рік. Якщо ми зараз на цю картинку довоєнну накладемо виробництво 20 1 мільярда кубів біометана ми автоматично з країни-імпортера переходимо в країну-експортера. Європа чекає українського біометану.
Експерт вважає, що Україна в перспективі може стати незалежною від імпортного газу саме завдяки його заміннику, адже ми маємо великі площі землі, аби з відходів сільського господарства виробляти біометан. І система газових мереж та обладнання не потребують модернізації для його використання в подальшому.
Приклад цієї компанії показує, що бізнес готовий робити навіть під час війни, що теж важливо. Так, це початок чогось нового. Я впевнений, за 5-10 років це буде така достатньо масова історія, і вона ще одним прикладом того, наскільки аграрний бізнес в Україні в умовах конкуренції може показувати результат.
Цей завод лише перша ластівка. У 2023 році інвестори планують встановити ще один модуль з виробництва біометану у Київській області, повідомив міністр аграрної політики та продовольства України.